Привіт, мої любі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом вафельного тортику і розповісти, як саме я його готую. І так, спочатку нам потрібно взяти варене згущене молоко, цілу баночку та пів згущеного молока. Вливаємо це все в одну ємність та додаємо туди сто грам вершкового масла. І все добре гарнесенько збиваємо міксером до однорідної маси. За рахунок цих інгредієнтів крем виходить в міру рідкий і його дуже легко наносити на коржі. Все, наш крем готовий. Далі беремо коржі і обільно промазуємо всі наші коржики. Як бачите, крем дуже легко наноситься, дуже в нього така легка текстура. Також не забувайте промазувати краї тортику, щоб вони були теж максимально вкриті цим кремом, щоб наш тортик був соковитий в кожному шматочку. Прикрашати тортик я буду грецькими горіхами та мигдалем. Я люблю, щоб шматочки були різні за розміром, тому ось так за допомогою ножа я їх подрібнюю, мигдаль розрізала обережно, підсмажила їх на сковорідці і одразу їх знімаю з гарячої сковорідки, щоб вони не пригоріли. І можемо прикрашати наш тортик. І даємо тортику настоятися годинки дві, але кому дуже хочеться, то можна коштувати одразу. Всім раджу приготувати саме за таким рецептом та зануритися в дитинство. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!